Великий архістратиже Божий Михаїле, переможцю демонів і бісів, перемагай і знищ всіх цих моїх ворогів, видимих і невидимих. Випроси у Господа Вседержателя ласку, нехай він спасе, зцілить і збереже мене від всілякої хвороби і недуги, від смертоносної рани і від наглої смерті. Сьогодні і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Великий архістратиже Божий Михаїле, переможцю демонів і бісів, перемагай і знищ всіх цих моїх ворогів, видимих і невидимих. Випроси у Господа Вседержателя ласку, нехай він спасе, зцілить і збереже мене від всілякої хвороби і недуги, від смертоносної рани і від наглої смерті. Сьогодні і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Великий архістратиже Божий Михаїле, переможцю демонів і бісів, перемагай і знищ всіх цих моїх ворогів, видимих і невидимих. Випроси у Господа Вседержателя ласку, нехай він спасе, зцілить і збереже мене від всілякої хвороби і недуги, від смертоносної рани і від наглої смерті. Сьогодні і повсякчас і на віки вічні. Амінь.